Вітаю вас! На всяк випадок нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Якраз для спонсорів дуже цікаве політичне відео. Ну, минулий тиждень, самі розумієте, багато політичних подій. І для спонсорів саме саме. А для вас? Ну, для вас відео, яке, ну, спонукали слова Дуди. Можливо, ви чули, він заявив, що він вірить Трампу, що якщо Трамп стане президентом, то він за 24 години припинить війну і буде все добре. Ну що, давайте з вами поговоримо, наскільки це реально. Та, а чому би ні? Ну ви ж розумні. Ну, по-перше, почнемо з того, чи стане він президентом. Дивіться, в Америці все не так, як у нас. Да, у них, ну як сказати, на сьогоднішній момент є опитування. І згідно цього опитування, за Трамп хочуть проголосувати там 60-55%. Але, ще раз, ні, я вже говорив, але ще раз нагадую, в Америці це нічого не значить. У них вибори йдуть не так, як у нас. Там є вибор, ну, виборщики. Тобто голосують за виборщиків. Але оці виборщики, вони по штатам розрізняються. І там взагалі є такий абсурд, що штат великий, а виборщиків мало. Ну так трапилось. Ну, а поміняти складно, це треба ой-ой-ой. І тому нагадую, <laughs> коли були останні вибори, за кількістю голосів більше проголосували за Трампа. Там навіть, по-моєму, більше 60%. Але переміг Байден. Говорить, як? Виборщик. Тому що по деяким штатам там навпаки, ну, вийшло більше за Байдена, а там який принцип? Якщо в штаті перемагає, ну хто переміг, то всі виборщики голосують, ну, відповідно, за свого. Там просто голосують за виборщик від республіканської партії, за виборщик від демократичної партії. І відповідно, якщо проголосували за республіканців, демократів, ну, виборщики там формально якби голосують, але хоп! Тому звертаю вашу увагу. На сьогоднішній момент чітко сказати, хто переміг, складно. Тому що, ну, воно залежить від штатів. А от по кількості голосів там так не буває. Ну, дійсно, в Сполучених Штатах Америки, ну, були випадки, можливо, пам'ятаєте, при Буші молодшому, по-моєму, був великий скандал. Ну, як скандал? Там, розумієте, яка ситуація? Все впиралося в Флориду. От як проголосують виборщики з Флориди, той буде президент.
А там виник, ну, такий конфлікт, що, мов, неправильно рахували і так далі. Ну, конфліктна ситуація. І фактично воно загальмувало навіть вибори, тому що проголосували все. Всі судяться, скандалять. Говорять, ні, перемогли республіканці, ні, демократи. А від цього було залежало, хто ж стане президентом. Так що таке було. Так що спочатку треба, ну, вибори пережити, а потім говорити. Звертаю вашу увагу, що коли роблять опитування в США і питають, ви хочете, щоб був старий президент? Всі говорять, не хочемо. Але молодих нема. Дійсно, от навіть, ну, якось так склалося, що нема нових, ну, знаєте, харизматичних осіб, які можуть реально створити конкуренцію. Ну, два. Звертаю вашу увагу, що чому Байден? А вони говорять, що Байден може Трампа перемогти, тому що якщо буде молодий, ну, напевно, так і є. А тобто вони якби равновісні, там вік між ними, вони майже то вони, причому і той, і інший плутає, забуває. Ой, Боже. Америка. Америка – це їхні вибори. Їхні. Це, що стосується виборів. Що стосується Трампа. Звертаю вашу увагу. І ще раз звертаю. Трамп уже був президентом Сполучених Штатів Америки. Згадали? Молодці, що згадали. А ви можете назвати хоча б одну обіцянку Трампа кандидата, яку він виконав, коли став президентом? Ана? <laughs> Ні, не мучитесь. Не мучитесь. Оті, якщо ви пару статей знайдете, то заказняк страшенний. Нічого не виконав. Абсолютно. Мало хто навпаки, дещо зробив навпаки. Ні, ну я не жартую. Ну, можливо, ви пам'ятаєте, коли він обирався, він дуже багато кричав, що я поверну в США, ну, от, що це дуже погано, що виробництво за межами США жахливо, от я зараз прийму закони, в результаті якого гроші поверну з офшорів. Було. Бо мало того, говорить, я от там зараз ці гроші з офшорів в Америку і виробництво повернемо в Америку. А вийшло все навпаки. Абсолютно. Ні, там була комедія така. По-моєму, General Motors чи що там, ну, от, ціла істерика, що от, нарешті, він досяг свого. Тепер General Motors заявив, що він відкриває дилерський центр в США. Ну, дилерський центр – це продаж. Ага. І що? Виробництво? <laughs> А, і він закрив, ну, він закрив дилерський центр в Мексиці, відкрив США. Ну там, по-моєму, чи 20, чи 30 чоловік працювали. Ну, але шум, крик. Мало того, потім, коли, ну ви знов-таки, наверное, не звертали увагу, він дуже багато обіцяв, законодавство, податково поміняємо.
Поміняла, але не так, як він обіцяв. Навпаки. Ні, ну там просто така ситуація. Він обіцяв одне, а коли вже, ну, як би сказати, став президентом, вже міністр фінансів сказав, що так не вийде, як він хотів, що якщо це зробити, це буде не краще, а гірше. І поміняли, поміняли, але в другу сторону. Просто ви зрозумієте, що кандидат говорить одне, на практиці інше. Навіть оця мексиканський кордон, це ж він там кричав, лаявся, але по великому моменту ці проблеми, які є, це якраз Трамп почав, Байден продовжив. Ні, коли Трамп був президент, не дивіться. Він це почав. Тому що він, їх оце зациклило, стіна. А там проблема не в стіні, проблема в законодавстві. Ну, приклад. Обалдеть. Громадянин Російської Федерації. Ні, я прочитав. Громадянин Росії. Він тупо, ну, прилетів в Мексику, не хоче жити в Росії, і тупо пішов на кордон. Причому, розумієте, не на стіну поліз, не де, от туди, КП. Прийшов і на запитання, коли його спитали, паспорт, в мене його нема. Згідно американських законів його затримали. Ну він, ну хто він? Суд був, півроку дали. Ні, суд був. Ну, фактично його звинувачили в те, що він незаконно намагався перетнути кордон США. Да. Але він не, ну, добровільно здався, без зброї, перший раз. Тобто, ну, мордашка така, знаєте, не бандюцька. Він 6 місяців відсидів, вийшов, подав на громадянство. Так це ж не стіна. Ня. Це якраз... А що це стіна? <laughs> Така. Щоб ви зрозуміли, там просто дуже багато піара, трандіжа, а в дійсності ні, проблема є, але вона інша. А от цю проблему не вирішує. Так що така от забавна ситуація. Тому говорить те, що Байден, от він сказав, зробив. Ви можете назвати, хоч що він зробив? Хоч одне? Ні, то що він обіцяв. Ні, то що він буде лаяти, скандалити, робити заяви, це факт. Любий політик це робить. Да, то що він <laughs> наїде на Байдена, це факт. Ой, Байден буде. <laughs> Можна, це точно. А що стосується от, закінчити війну. Ну дивіться, якщо брати до уваги те, що він говорив і заявляв, що я позвоню Путіну, Зеленському, і війна закінчиться. Дурня! Ні, те, що він позвонить, я не заперечую. Хочу нагадати, друзі, хочу нагадати. Пам'ять ж. Слабенька. <laughs> У мене хороша.
Якщо пам'ятаєте, коли війна почалась, Макрон дзвонив Путіну. Він коли з нею сказав, що його просив Зеленський. Да, дійсно, коли почалась війна, у нашої влади була така думка, що можна зробити, як, пам'ятаєте, то грузинський варіант і так далі, Саакашвілі з галстуком. А тоді що? Саркозі, по-моєму, да? Саркозі, тоді, президент Франції. Він подзвонив Путіну і домовився. І тоді Путін дав команду призупинити наступ на Тбілісі, вивести війська і так далі. Було? Було. І наші хлопці подумали, що і тут таке вийде. Що от Макрон позвонить, поговорить, Путін дасть команду, і вони виведуть. Але це не відбулося. Ну просто так, тим паче Макрон дзвонив вже декілька разів, не один. І, звичайно, що, ну як би сказати, він там так красиво, ну ми там, він не почав деталі розповідати. Але я думаю, що розмова була і така, і така, і, ну, я так розумію, що складна. Тим паче, я так розумію, що Макрон, ну, скоріш за все, говорив речі, ну, не так, як він офіційно, а так, як він реально говорив, що виведе війська, зробить, ну, конкретно. Але тому ці розмови, що він позвонить і що. Ну да, ну він позвонить. Ну, я розумію, що як мінімум, ну, Трамп скаже, припинить війну і згідно статуту ООН все вирішити по закону. Ну не може він сказати, що Україна повинна віддати територію України. Ні, ні, це він не скаже. Мало того, він і Крим України. Тобто, дивіться, тут позиція чітко чітка. Є статут ООН, нерушимість кордонів, однозначно. І тут будь-який президент, в тому числі президент Трамп, це все підтримує. Тому він це скаже. Він це скаже Зеленському, скаже Путіну. Що далі? Зеленський скаже свою думку, що да, ми готові, Україна готова вести перемовини після того, коли російські окупанти вийдуть з території України, в тому числі з Криму. Що стосується цих історичних, <laughs> те, що Зеленський підписав історичних земель, ну це так уже питання історичне, не будемо поки трогати. Що, скоріш за все, скаже Путін? Ні, я от захопив, я виходити не буду. Мало хто почне розповідати, що от референдум і так далі. Звичайно, ніхто цей референдум, який фейковий, який проводив Путін, не визнає. Не в Криму, не там на Донбасі і так далі. Але він буде нить розповідати, що от ви бачите, референдум, референдум, і получиться тупік повний. Ну от тупік саме повний. Да, поговорить поговорили, а війна як була, так і продовжується. Розумієте, в кіно воно дуже легко, на практиці складно.
На сьогоднішній момент можлива ситуація тільки в тому, якщо дійсно в Кремлі почнеться бунт, і там повністю буде розвал, о, тоді не заперечую. <laughs> Тоді, да, дзвонити не треба. Ну, війська самі розбіжаться. Тим паче такий погром буде в Росії, що мама не горюй. Можлива ситуація наступна, коли дійсно буде двірцевий переворот в Кремлі. Можливо, чому б ні. Теж, от тоді може бути такий нюанс, коли, ну, ми не знаємо, тільки, звичайно, якщо це буде двірцевий, поміняється один Путін на інший, нічого не поміняється. А якщо дійсно щось там башні перелаштують, тоді їм буде вигідно звалити все на Путіна. Ну, він же ж <laughs> винний, ну це ж завжди, коли двірцевий переворот, завжди треба крайнього. І тоді дійсно можна вже щось там домовлятися. Звертаю вашу увагу, що в нас і президент, і Верховна, та це влада, вся влада в Україні прийняли закони, постанови, рішення, де чітко прописано, ніяких перемовин з фашистом Путіним. Є? Є. Тому, іншої сторони, те, що Путін говорить, ну, самі розумієте, як можна вести перемовини із фашистом і ще й дурним. Тим паче він не контролює ситуацію в Кремлі. Навіть якщо ви з ним будете вести перемовини, а от ви домовитесь з башні путінської, а їх іще 4 там, а ті проти. Що? Це абсурд. А повний абсурд. Там немає жорсткої вертикалі влади. Тому що, о, він заявить, говорить, я погоджуюсь. Ну і що ж ти погоджуєшся? А інші? А інші не погоджуються. Там же все ж впирається в гроші. Розумієте, якщо він говорить, я погоджуюсь, пацан скаже, хвилинку, а де наше бабло? Де наша компенсація за збитки, які ми понесли в цій війні? Де? Він скаже, ну, хлопці потеряли. Так не буває. Так не буває. Так що, ну, що вам сказати, коли йдуть президенти, <laughs> багато що обіцяють. А, хочу нагадати, пам'ятаєте, Порошенко, коли брався, ну тоді ще давно, у 2014-му, він же обіцяв, як тільки оберете мене президенти. Я не пам'ятаю, за місяць чи за тиждень війну хотів припинити. От чесно вже не пам'ятаю. Ну, чим закінчилось, ви пам'ятаєте, да. А обіцяв, а трандів, а дурні в це ще вірив. Я тоді говорив, да кого ви слухаєте? Цього дурня безмозглого. Ай. Ех, таке забавна ситуація. Так що, ставайте спонсором мого каналу. От я там навіть трішечки розказав, а що ж дійсно відбувається в штабі Трампа і як вони дійсно планують закінчити війну в Україні. Це цікаво. Ну, а поки що до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.